Вітаю, друзі! Нарешті стало відомо особу людини, що ініціювала травлю волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні. Ім'я цієї особи Ірина Кременовська, що насправді є проросійським агентом РАЦИРС, що вела підривну діяльність проти як самої України, так і проти організації волонтерів, що героїчно відстоюють правду про кліматичні зміни на планеті уже впродовж одинадцяти років, не дивлячись на всі переслідування, геноцид та заборони. Негативним наслідком її активної діяльності проти організації «АЛЛАТРА» стало відкриття кількох кримінальних справ проти деяких учасників організації, а також адміністративної справи проти всієї організації. Про те, що Ірина Кременовська є ініціатором кримінального провадження стосовно учасників міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», вона підтвердила сама у своїй статті, яка була опублікована на порталі «Говори», засновницею якого також є вона. Юридично цим медіапорталом володіє очолюваний нею Центр економіко-правових досліджень. На своєму порталі вона, порушуючи презумпцію невиновності, грубо висловлює своє зневажливе упереджене ставлення до руху «АЛЛАТРА» в Україні та визнає, що є тією людиною, яка активно впродовж семи років лобіювала кримінальне переслідування його учасників в Україні, а потім ще складала експертні висновки та обґрунтувала статті Кримінального кодексу, за якими оголошувались підозри, що є неприпустимим втручанням у хід досудового розслідування. Але на сьогодні ми маємо наступну інформацію. сімнадцятого квітня цього року на порталі Багнет з'явилася інформація про те, що проти неї відкрито кримінальне впровадження. Цитую. В Україні зареєстровано кримінальне впровадження щодо двох осіб, підозрюваних у розпалюванні міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Йдеться про Ірину Кременовську та Олексія Святогора, засновників приватної наукової установи Центр економіко-правових досліджень, яка, за попередніми даними, використовувалася як інструмент поширення проросійських наративів під виглядом експертної діяльності. За інформацією видання «Багнет», отриманою з джерел у правоохоронних органах, у квітні двадцять п'ятого року було відкрито кримінальне впровадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою сто шістдесят першої Кримінального кодексу України, порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності або за іншими ознаками. У рамках слідчих дій вивчаються публічні матеріали, висловлювання та діяльність Кременовської та Святогора, які могли призвести до загострення соціальної напруги. Особливу увагу слідство приділяє зв'язкам фігурантів із Російською асоціацією центрів вивчення релігії та сект РАЦИРС, відомою своєю антиукраїнською позицією. Ця структура, очолювана ідеологом кремлівської релігійної політики Олександром Дворкіним, давно використовується як канал впливу на релігійну сферу країн пострадянського простору. Під прикриттям боротьби з тоталітарними сектами РАЦИРС реалізує політику дискредитації релігійних і громадських об'єднань, які не підконтрольні Кремлю. Кременовська та Святогор, використовуючи інформаційні ресурси «Вільне слово», «Антисекта», публікували матеріали, що дискредитували українських науковців, релігійні громади та громадських активістів. Серед іншого поширювалися наративи про загрозу з боку релігійних об'єднань, які виступають за відокремлення України від впливу Росії.
А також формувалися експертні в лапках висновки, покликані легімітизувати антидемократичні заяви. Наразі триває розслідування. Правоохоронці перевіряють, наскільки діяльність підозрюваних вписується в ширшу систему інформаційних атак на Україну. У разі доведення вини, санкція статті сто шістдесят один передбачає до восьми років позбавлення волі з можливим обмеженням у займаній посаді. Ось такі новини, друзі. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Далі буде.